І так, бандити, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікава тачка, а точніше не на огляді, а на моєму знайомстві, тому що я особо з ними ніколи не сталкувався. Маленьку предісторію розкажу. Сталкувався з такою машиною тільки тоді, коли здавав на водійське посвідчення. Все, більше я за рулем ніколи за цією машиною не сидів. Це супер відомий автомобіль у наших широтах. Продається вже більше, ніж 24 роки. Також вироблявся у нас в Україні на запорізькому заводі ЗАЗ. Тачка дуже цікава, інтересна і дуже сильно пользується попитом наших громадян. Тому що, якщо ми зайдемо на Авторія і подивимось, чисто на Авторія продається 2800 екземплярів. І продажа <laughs> стартує від 600 доларів і закінчується майже 6 тисячами. За що 6 штук баксів віддавати, давайте сьогодні узнаємо. Ясно, що там буде, може, якийсь класний стан, але я впевнений, що ці гроші вона не стоїть. Знаю, що багато людей в нашій країні люблять цю машину за її доступність, за те, що вона дешева в обслуговуванні і тому, що вона майже не ламається. А якщо щось там ламається, воно стоїть копійки і чаще всього ламається дуже якась мілочовка. Найчастіше це датчик термостата або сам термостат виходить з ладу. Коли людина це провтикує, іде перегрів і попадає бабки на ремонт головки. Все, більш таких тут варіантів немає. І я вам так скажу, що є нюанси по кузову. Якщо це у вас не поляк, а в нашому випадку це поляк, то тут вам нічого робити не треба. А якщо ви візьмете якийсь ЗАЗ, то він згниє буквально там за 5 років, вам прийдеться все варити, все міняти і шпаклювати. Так що, друзі, зараз розкажу вам про деякі плюси і мінуси цього автомобіля більш детальніше. Проговоримо про його комплектацію, затронемо чуть-чуть його історію і розкажу вам про двигуни і коробки передач. На даному відео у нас сьогодні поляк Lanos комплектації SE. Це предмаксимальна комплектація. І що я можу вам про ній сказати? Тут є все для вашого удобства. Гидроусилитель руля, доставлена магнітола, газик стоїть, а також двигун 1.5, який хоч щось кудись їде. І так, бандити, у нас під капотом 1.5, це доработаний опельовський двигатель. І, як ми бачимо, сама розпространена болячка — це протікає масло під клапанною кришкою. Точніше, треба міняти прокладку. А вона міняється, можна сказати, кожен раз, коли ви робите ТО. Тому що в мене був Chevrolet, і в мене була така сама проблема. Я яку тільки не ставив, дорогу, дешеву, там резинову прокладку, потім ставив капронові, що тільки не робив, все воно сифоне, все воно там тече. Є така міф такий, що ви міняєте цю клапанну кришку з пластикової на алюмінієву. Але я вам скажу, що я знаю <laughs> такого типа, який це зробив, і нічого не помінялось. Так що бабки не тратьте, не займайтесь фігньою і не заморачуйтесь. Ото підтікає, та хай тече. Ну тут нічого такого смертельного немає. Це у нас опельовський двигатель, який трошки доработаний. Убрали якісь там косяки і все. Більше він голову ніяк вам не любить. Тільки дивіться за термостатом, як я казав, і за його датчиком, тому що це розпространена ситуація. У нас обична атмосфера, газ четвертого покоління. Мені кажеться, що він на газу іноді краще їде, ніж на нашому бензині, тому що бензин у нас на деяких заправках гімно. Також на ринку України у нас можна зустріти Ланос з 1.4, це вже йде зазовський, і 1.6, типа шеснарик, він типа самий такий офігенний модний, але якої-то продуктивності дуже великої в плані динаміки ви не замітите. Там буквально на який-то пісюнчик вона швидше, але розход палива також буде більший. З комплектації ви можете побачити, що у нас комплектація SE, тут кондиціонер, гідроусилитель, стоїть газик і механіка п'ятиступка. Можемо також зустріти голий босий Ланос, там буде комплектація S, і там буде ніфіга. Руль, сідушка <laughs> і КПП. Все, там даже немає якихось там елементарних благ общества. Ходять слухи і міфи, що у нас на ринку можна також зустріти комплектацію SX. Це типа самий фарширований заряджений Ланос, в якому будуть подушки безпеки і система АБС.
Год выпуска машини 2004, а перша реєстрація була в 2013.
Ну да, в принципі, так можна сказати, що
Ну, екземпляр, да, вирвав хороший.
да, фартануло тобі.
Тільки я їх передивився, штук 30-40, не знаю, 50.
Так, друзі, і саме такого прикольне, що тут на Ланосі є, типу прикольно, це відкриття багажника і лючка заправки з кнопочки в салоні. На рахунок багажника, що я можу вам сказати? Багажник доволі місткий, як замітите, примірно як на моєму Citroєні. Плюс-мінус, просто це седанчик, і він кажеться трошки менше. А так, по факту, дивлюсь, розміри майже ті самі.
Да, ну сидушки ж теж складуються і виходить шкаф длинный.
Ну да, рівненько все. Дивіться, як поляки зроблені. Все зашите пластиком. Пластик такий плюс-мінус плотненький, особо не царапається, правда, смотря як ви будете користуватися. І, як бачите, тут теж закрито все войлоком і все чин-чинарем. Ну, в принципі, седан седаном 2000-х років. Нічого такого особливого немає. Шумки в даних автомобілях би хотілося б бачити більше. Ну, але в цілому я знаю, що людям вони подобаються. І є такі самі фанати, от ці бешені, знаєте, як фанати Жигулів, що нам от Жигуль від самого нашого народження до смерті більше нічого не треба. А отак я знаю, <laughs> що є і ось ланосоводи, які, от як от власник каже, 30-40 машин чисто передивився ланосів, поки вибрав цей автомобіль. Чесно кажучи, в мене б терпіння б цього б не хватило. І більше всього, що я б, мабуть, дозбирав трошки грошей, потерпів би і, може, взяв би якогось там, ну, старого гольфа четвертого, і той, може, навіть і п'ятого б знайшов би. Хоча за ці гроші, що продаються, як ви бачите, у нас на авторія, середня ціна де в районі трошки баксів, щось плюс-мінус живий такий Ланос.
Але, якщо що, можна, в принципі, пошукати і 1800-2000 в адекватному состоянии. Да, може, десь треба буде переложити руки, але ви можете сміло кататися і їздити. Як для першої машини з малим бюджетом, я вважаю, що це дуже прикольний автомобіль. І так, братва, ось ми вже і перемістилися в салон автомобіля. Що я можу сказати на перший погляд? В цілому зручно, комфортно і саме обідно, що немає ніяких плюшок і фішок, як я вже привик до яких-то нових автомобілів. Скажу на перший погляд, що матеріали всі дуже якісні, особливо якщо ми звернемо увагу, що машина виробляється 98-го року. Дивіться, ну, все пластикове, дубове, але нічого не скрипуче. Треба звертати на вік автомобіля, але так в цілому доволі непогано. Сідушки ще з яким-то підтримкою. В принципі, от я здоровий такий тип, ну, я йорзати не буду. Машинка Б-класа, це повинні всі розуміти, що здоровим людям тут буде трошки тіснувато. Якщо ми ще закриємо двері, мені буде десь ніяково. І зараз я сижу в максимально відвинутій сідушки назад, то ми можемо звернути увагу, що міста для заднього пасажира тут уже не буде. Але якусь дитину посадити можна в цілому. Більш таких нюансів я не розкажу. Скажу ще одне, що за комплектацією SX, що там був регулювання руля по висоті, по виліту я не знаю, мабуть, не було. От по висоті було. З того, що ще замічаю, що мені не подобається, <laughs> не подобається те, що розробники зробили таке чепіжне кермо двохспицеве і отакені здоровенні зазори на поворотники і дворники. Ну, а так в цілому, нічого не скажу. Це машина одна із самих доступніших в нашій країні. Що од неї хотіть? Ми сильно придиратися не можемо. Значить що? Значить, я кажу, що нам треба проїхатися і зробити ще деякі висновки в плані її їзди. Так, братва, перший запуск. Як кажуть жигулісти, завелась полтичка. Так, сідушку відрегулював. У нас, до речі, кстати, Lanos, я забув сказати, у нас же ж стеклоподъёмники тут є. Так що у нас комплектація доволі така непогана. Ага. На перездачу, да? Отвик я, короче, від цієї механіки. Привик, блін, більше до автомата. Так. Ну, в цілому, от зараз ми їдемо по такій трошки, звісно, ми тільки тронулись. Дорога більш в бугорах така ямиста, то подвісочка працює дуже хорошо. І скажу, що одне з такого, що тільки що замітив, дуже сильно машина реагує на газ. Ну, точніше, на педальку дросельну. Чи то я без привички, але я кажу своє перше враження і свою думку.
Провіримо підвіску. Так, друзі, хто не знав, що дивіться, перші ланоси, які випускалися, це робили їх корейці. Робили з 98 року по 2004. Далі з 2004 по 2008 пішли поляки, включилися в це діло. І в цей час же ж General Motors глянули, що думають, ну, шевролетовці, що типу машина прикольна, офігенна, бабки заробляє непогано. І теж вкинули свої гроші в долю даного автомобіля. Після того, як ця машина вже стала нікому не нужна, наші ребята з Запорожжя підхватилися і сказали, що ми теж будемо робити цю движуху. Але їхній Ланос зовсім інша історія. Так.
Диви, по машині забув ще сказати. Перше, це ручка КПП, в мене укорочена куліса, тому що в Ланосі, ну, там ход дуже великий. І друге, в мене стоять по кругу амортизатори Каяби масло. Тобто, ну, вони набагато жорстче, ніж, ну, типа, в рідному Ланосі. Або обичні, які ти купиш там на базарі.
Ні, ну от ми їдемо, вона дуже збита. В принципі, не розхлябана, нічого не стучить. Ну, видно, що ти трошки за неї, звісно, дивишся. Бабки, мабуть, всипаєш, да, в кожну мілочу.
Не копійки.
<laughs> Це скільки ти вже неї намотав на неї?
Так, ну, по-моєму, я купив її в началі війни, десь за год до начала війни. Це, ну, 3, 4, четвертий год її йде. Не міняв нічого. От слова зовсім. Тобто,
Ну, ти ж кажеш, этот поробив, як його? Підвіску?
а, ні, це була вже, мені так і продали, да.
А, це. Так, друзі, на рахунок їзди по місту, дивимось. Я себе чувствую нормально, машинку хорошо відчуваю. Прикольно тим, що не видно капота і великий, ну, адекватний огляд загальної дороги. Хочеться виїхати трошки протупити на ній, тому що я думав, тут 1.5 85 кінських сил, вони повинні бути вяловаті. Але ми зараз їдемо на бензику, і машинка дуже хорошо себе чує. Так як це восьмиклоп, мотор крутити особо не треба, він знизу підхватує. Ну і в цілому такий веселенький. Можна погасанити, я так вважаю. Ні, прикольно, що за свої гроші я вважаю, що, ну, вряд ли щось краще ти можеш знайти за ці бабки. Якщо повезе, ти можеш тільки вторгувати якого-то там жилет Grand 7, то там може буде щось веселіше. А там, але ви повинні знати, що этот самий, що там недовго буде музичка грати, і буквально через який-то рік-другий вам прийдеться його там варити, шпаклювати, красити, варювати пороги, тому що це в них біда, вони згнивають прямо на глазах. Бо там, типу, як повезе. Є такі варіанти, що з заводу людям попадаються хороші, вони нічого не вкладають, а є такі, що там рік, два, три, і йому, чесно кажучи, гайки. <clears throat> Так, і так, банда.
Виїхали за місто, зараз трішки проїдемо і почуємо, як вона на шосейці. Тому що місто містом, а частенько люди куди-то виїжджають, і ви знаєте, подорожувати треба. І на цій машині, якщо був би круїз-контроль, то я вважаю, в принципі, можна. Крейсерська скорость вона зараз там 80-90. Ну і як на мій погляд, мені кажеться, на ній особо швидко їхати то і не хочеться. На ній швидкість відчувається дуже сильно.
Ну, та і 110, я отак їжджу по трасі, 110-120. От, і ти почуєш, коли вона стане валка.
Ну от соточка зараз іде. Ну от я скажу вам, що максимально. Я бачу, що там деякі хлопці і 150-160 по трасі літають, тому що я іноді їздю, мене обганяють прям со свистом. Ну мені було б на ньому очкувато, звісно, так розганятися. А так, в цілому, я дивлюся, що ну сотка, це для неї предел. Ну, може десь там обігнати якусь фуру 120. Проїхали бугорок, нас не кинуло, не страснуло, все добре. Так, друзі, на рахунок шумоізоляції. Дивіться, двигун я починаю чути тільки після дето 2,5 тисяч, 2800 під 3. Але це не критично, я тільки починаю чути. На рахунок того зовнішніх шумів всяких, дивіться, ну вони майже їх не чути до 80. Після 80 вже трошки я відчуваю шум колес і не більше, поняли? Ну і трошки двигуна. Якщо включити яку-то музичку, буде взагалі тишина і ви будете спокійно себе відчувати. Сідушка, звісно, хотілося б трошки якусь тут підтримку під лопатки і вище. Ну, може, це то, що я трошки великуватий і для мене, ну, маловата сідушка. Але так, ну, попирять по городу, чисто позаганять можна аж на ура. Якщо ви там розглядали якого-то Жигуля, ну, блін, перестаньте ці Жигулі купляти, їх треба избавлятися, тому що це небезопасна машина. Краще подивіться того Ланоса або Сенса, і ви будете відчувати себе набагато краще. Будьте ближче до людьми, тому що це совок 70-х годів, ну це того не стоїть. Не хочу обідати там любителів от этих Жигулів, але люди, ви повинні розуміти, що треба трошки двигатися вперед, хоча б чуть-чуть, хоча б до Ланоса. На рахунок того, що люди там корчують Жигулів і роблять з них якісь спорткари, отут люди молодці, звісно, <laughs> дають друге життя автомобілів. Тут, звісно, парні молодці, тому що справитися з цією фігньою, тим більше зробити як це швидко, а бажано безпечно, ну, це хлопці реально молодці. Так що, друзі, такий відосик в мене получився. Може коротенький, може щось не по суті, може комусь щось не понравилось. Є якісь вопроси, то обов'язково напишіть це в коментарях. Якщо у вас Ланос Сенс, а якщо якийсь заряджений Ланос, обов'язково напишіть свої які-то досвіди в плані поломок, в плані ТОшок і використання даного автомобіля.
Загалом, в цілому мені машина понравилась, хоча на перший погляд я думав, що я її захейтю. Так нічого сказати більше про неї не можу. Так що, бандити, що я можу вам сказати? Як завжди, я вас всіх обнімаю, люблю. Не забудьте поставити лайк даному відео. І всім пока. Коментар обов'язково.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.